Шановні автори, вітаю вас! Сьогодні відповім на таке питання, як яким об'ємом повинна бути книжкою, щоб бути оптимальною або нормальною, або е, якоюсь середньостатистично гарною книжкою. Е, тут треба, по-перше, дивитись, скільки у вас є інформації і які цілі у вас від вашої книжки. Художку ми розглядати тут не, не, не будемо, тому що я не спеціалізуюсь на художній літературі, хоча з приводу об'єму є відповідь на всіх курсах, які я дивився по художній літературі, це середня кількість в п'ятдесят тисяч слів. От, тобто люди, які проводять тренера марафони, там якраз така ціль у них стоїть, десь два місяці п'ятдесят тисяч слів. З приводу нонфікшн літератури або навчальної літератури, то тут є така кількість. Десь від сорока до сімдесяти тисяч слів це оптимально, це десь від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч слів. Все, що менше, наприклад, сорок тисяч слів, це може бути якоюсь невеличкою методичкою або е, якоюсь зжатою інформацією. Все, що вище сімдесяти тисяч слів, тобто від двохсот п'ятдесяти сторінок, це вже забагатенько може перевантажити читача, хоча це доцільно, якщо це якась прям серйозна наукова література або монографія. В середньому якраз от монографії, всі, які ми друкуємо вже років п'ятнадцять, там середня кількість сторінок – це триста п'ятдесят сторінок. От. Ем, можна рахувати як словами, як знаками, так і кількістю сторінок. Якщо говорити про слово «книжка» як оприділення по нормативах книжкової палати, то книжкою щита, рахується многосторінкова продукція від сорока сторінок. До цього цю продукцію можна назвати до сорока сторінок – це брошура. Якщо це пару сторіночок, то це вже якась листівка. Так, і можу ще затронути аудіокнижки. Значить, у аудіокнижок теж є такі нормативи, це в середньому плюс-мінус п'ять годин. Якщо більше п'яти годин, я такі книжки багато зустрічав, вісім годин, ну, на них дивишся і думаєш, блін, скільки ж мені її слухати, скільки ж треба, не знаю, посуди перемити, щоб її переслухати, або е, поїздок в метро зробити, щоб прослухати. Ну, якось так. Е, тобто, можете собі просто запам'ятати, що комфортна кількість сторінок – це двісті, Або кількість слів це плюс-мінус п'ятдесят. Дякую за увагу.